Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про такий приборчик цікавий, який, в принципі, повинен бути в кожного поважаючого себе радіолюбителя. Це nano V N A. Е, давайте розкажу вам коротко про комплектацію і перейдемо до його калібрування, адже це дуже цікавий такий процес, який, можливо, в кожного виникне перед його використанням. Ось, дивіться, приходить у нас приборчик сам. Ось такий. Я вже, правда, наклеїв плівочку, правда, так не дуже вона така, але тут по стандарту йде дуже така погана пленочка. Так, кабельок Type-C на U S B A. Далі в моїй комплектації було ще отаких два патчкорди з роз'ємами S M A Male з двох сторін. Такий був перехідничок. Е, так само S M A Female з двох сторін. Стілус. Кабельок Type-C, Type-C. Е, і ще три перехідничка ось таких. Це у нас пустишка, як ми бачимо. Простий такий перехідник. Далі нагрузка, тобто навантаження п'ятдесят омне на п'ять ват пишуть, ну не знаю, скільки воно там має. Але. І коротко замкнутий ось такий от у нас є, який замикає в нас. Це все нам потрібно для калібровочки. І інструкція. Інструкція досить така у нас цікава. Ми бачимо на англійській мові. Все повністю в меню розписане, що, куди і як. Ну, ми для, для наглядності розберемо і тут на китайській. Ну, типу, таке. Давайте відкладемо це в сторону і приступимо до калібрування. Ну що ж, приступимо до нашого калібрування. Я залишив на столі тільки речі, необхідні нам для того, щоб розкалібрувати наш прибор. Це ось такі три насадочки, патчкорд один, стілус для кращого керування. І, в принципі, все, що нам потрібно. Знімаємо для початку роботи ковпачки, ось цих два транспортувальних. І, як бачимо, зверху у нас є кнопочка вмикання, і таке колесико, яке у нас перем-, за допомогою якого ми можемо переміщатися по меню. Зарядка Type-C уже і слот для micro S D карт. Ну що ж, давайте вмикаємо, як бачимо, переміщаємо сюди. Прибор у нас пере-, вмикається.
Ось, я вже тут, в принципі, забив пару частот, які мені потрібні для вас. Я зараз покажу, як саме калібрувати. Дивіться, для того, щоб зайти нам в наші ячейки пам'яті, які ми забили, нажимаємо ось тут Recall. І, як ми бачимо, появляємося. Я вже собі зробив на двохметровий діапазон, на сатком і на, і так само на сімдесят сантиметрів. Є в нас порожнє. Давайте ми приступимо зараз, попробуємо покалібрувати. Що ж, давайте приступимо до нашої калібровочки. Для цього нам будуть потрібні наші перехіднички, ось ці три. Цей патчкорд. Саме таке основне. Ну і ще, звичайно, напевно, буде нам зручніше стілусом користуватися. Тому, я думаю, візьму його. Так, приступаємо. Ну, для початку познімаємо, давайте оті всі трасіровочки. Можемо, в принципі, лишимо зелену і жовту. Далі дивимося, щоб у нас було включено ес ві ар. Бачите, галочка ось тут. Обов'язково. Так, далі маркер. Вибираємо, тут є різні маркери, я вибрав одиничку. Ви собі можете вибрати будь-який з них. Так, стимулус. І для того, щоб м, зазначити межі нашої калібровки, нашого калібрування, то, що ви хочете, ми мусимо тут вписати. Як ми бачимо, заходимо ми в стимулус. Тут вибираємо старт, наприклад. Я, наприклад, зроблю собі калібрування на частоти від ста тридцяти шести до чотирьохсот сімдесяти. Нехай буде так. Значить, будемо старт. Початково у нас буде сто тридцять шість М. Як бачимо, у нас є сто тридцять шість. І тепер стоп чотириста сімдесят. Є. Є, бачимо таке. Тепер слідуючий пункт у нас буде. Починаємо калібрувати. Калібровочка нажимаємо. Для початку зробимо ресет. Зіб'ємо всі наші настроєчки, щоб були. Ось, тепер можна калібрувати. Open. Як бачимо, перший пункт. Ми повинні використовувати ось цей відкритий перехідничок. Зараз хай сфокусується на ньому. Ось, бачите, такого плану.
Ми його накручуємо порожній і жмемо Open. Як бачимо, загрузилося. Слідуючий пункт у нас Short. Short ми мусимо закрутити ось цей коротко замкнутий такого плану перехідничок. Зауважте, це все поки що ми робимо у перший порт. Закрутили коротко замкнутий, жмемо Short. Є, пройшло, відкручуємо. Далі маємо закрутити, у нас йде пункт Load. Ось такий от таку нагрузочку п'ятдесятиомну маємо накрутити. Так само в перший порт. Накручуємо. Жмемо Load. Є. Тут у нас все пройшло. Тепер слідуючий пункт Isoline. Ми накручуємо той самий же ж на нашу ту саму нагрузку, але вже у другий порт. Накрутили. Isoline. Є, пройшло. Відкручуємо. Слідуючий наш пункт. Ми мусимо накрутити ось цей наш патчкорд, з'єднати перший порт і другий порт до кубки. Бачимо, прикручуємо. Жмемо Through, пройшло. Так, останній пункт. Нажимаємо Done. І тепер ми можемо вибрати ячейку, куди ми його збережемо. Я виберу ось сюди. Все, у нас збережено. Дані наші збереглися в четверту ячейку. Тепер для провірки, чи ми правильно все скалібрували, ми можемо накрутити коротко замкнутий перехідничок, заглушечку. Коли ми його накручуємо, як ми бачимо, бачите, де у нас зараз маркер знаходиться з правої сторони. Коли ми його накрутимо, у нас маркер перемістився на ліву сторону. Так, все добре. І коли ми нагрузочку накрутимо, маркер переміщається, як бачимо, в центр.
Тепер для прикладу можу вам накрутити антенку, подивимося, як вона буде. Ось я такий використовую перехідничок. Ще, звичайно, радив би вам докупити до цього прибора, бо з ним не йде в комплекті ось такий перехідничок. S M A Male на S M A Male. Він буде потрібний нам для заміри резиночок. І ось такий перехідничок I S O двісті тридцять дев'ять на S M A Male. Так само. Ось. Для того, щоб можна було нам виміряти ось К С В ось таких простих антенок. Зараз я вам покажу для прикладу. Ось я накрутив антенку, правда, бажано це робити е, на відкритому просторі, десь так якби на вулиці. Ну так, для прикладу, просто вам навів. Як бачимо, можемо переміщати наш маркер з допомогою нашого ролика. Ось ми бачимо К С В один і три на двісті дев'яносто два. Тут трошки, правда, показання не такі. Антенка ось ця, що я переробив зі звичайної Retevis. От, звичайний Retevis сімсот сімдесят один. Я зробив собі резинку на Сатком. І вона має К С В на, на діапазоні триста, К С В в неї один і один. Тобто дуже непогано. Ну ось, в принципі, такого плану робимо ми калібровку. Думаю, вам буде корисним це відео. Так що, думаю, на цьому буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.